Є суттєва різниця. Ключова.
Тренер може вибирати.
Проститутка один-два може обслужити, а тренер може багато зразу.
Тоже мудро. Ну вона може публічний дом відкрити, да.
Ні, ну.
Оце ж буде бізнес, да? Гарно. Дивіться, е...
Тренер продає інформацію, вона продає тіло.
вона продає тіло, так. Да.
Інформацію може продати один, два, три, сто, мільйон разів.
Супер. Але ще є ключова різниця в монетизації тої послуги. Проститутка з часом дешевше. А тренер з часом, як хороше вино, тільки дорожчає. Якщо ти витримав, ти дорожчаєш. Просто тупо дорожчаєш. Але вам придеться пройти п'ять стадій. От хто не вірить, перевірите свої шкурі. Вони будуть в різні, в різні можливості будуть вам мати. Але п'ять стадій железно пройдете. Перша стадія – повний ігнор. Ти кличеш подружок своїх, так вони до мене на тренінг безплатно. Ніхто не хоче навіть безплатно до вас йти на тренінг. Ну прийди, я тобі доплачу. Навіть з доплатою не прийде до вас на тренінг. Взагалі ніхто не прийде. Особливо не надійтесь на друзів. Коротше, тебе всі тупо ігнорують. Ти, ти хоч не знаю, хоч їм. Давай я тобі дам по, по сто, сто гривень, тільки прийди до мене на тренінг. Не прийде.
А если обязаловка, прийди и все.
Прийшли і потім, ну це теж погано. Оце можна тільки для того, щоб від, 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 відшліфувати ваші вміння виступати публічно. Але вони не будуть ніколи вашими клієнтами, вони вас ненавидять, і ви для них взагалі не тренер, а бог на що.
Це в нашій сфері.
Да. Е, друга стадія – насмішка. А, то той, коротше, чи та, та нормальна тренінганута. А, то та й пригурок. Тобто друга стадія – всі ржуть, тупо нафіг от з вас будуть насміхатися. В соціальних мережах, е, якщо ну, ви по-любому мусите в соціальних мережах щось робити, і вас ржуть. Ви друзям розказуєте, з вас друзі, особливо друзів. Сім'я, друзі, коротше, ну це просто пісяють по ногах, коли бачать вас. От ти людей вчиш, що ти людей навчиш, ти, ти сам ненормальний, да? Ну, наші ж знають, вони по-іншому, вони знають нас різних, да? Тобто для друзів ви посміховисько. Особливо для друзів. От ти зараз мені говориш, що будуть мої батьки про мене подумати, що я буду знімати відео, щось людей вчити. Ну, якщо ти не готовий це про... ти до тих пір будеш підніматися будь-де, якщо ти готовий долати критику зовнішню.
Вони і так сміються, що мені до того?
Ну. До речі, коли ви починаєте щось нове, наше середовище завжди нас затягує.
Не.
І коли ви міняєтеся, воно, будь-яка система, вона хоче статус-кво зберегти. Тобто бути, є така штука, системний аналіз. Будь-яка система, вона хоче зберегти статус-кво. І коли щось міняється, якийсь елемент системи, система всіма силами намагається, щоб нічого не мінялося. Тому що вона бачає в тому певну загрозу.
Третя стадія яка, як ви думаєте? Після насмішки.
Визнання вже не
О, ха-ха-ха-ха.
Визнання. Більше це
Третя стадія, ти вже починаєш людей конкретно злити. Ти вже в тебе на тебе... Ну він взагалі обалдів, да? Знай своє місто. Ти що, дурак? Вау! На вас, вам пишуть всякі гнівні листи. Ти бачиш, такі гнівні листи деколи пишуть. Ну вже зараз менше пишуть. Раніше ржали, зараз пишуть, зараз деколи час від часу. І то такі, зараз вже тільки маргінали пишуть. Я бачу, що людина, яка психічно не повністю здорова, вже зараз пише. Раніше дуже масово писалися листи, та заглохни ти туди-сюди. Тобто це класно, ви вже себе похлопаєте плечем, ви пройшли більшу половину шляху. Коли на вас починають наїжджати і дратувати ваші друзі, незнайомі люди, це вже от ви вже клас. Тобто на вас зляться. Четверта стадія. Дивуються, ти що далі тим займаєшся? І що, йде тобі щось? Що ведуться люди, да? Четверта стадія. І п'ята стадія. Вас уважають і, і в знак того несуть гроші. Так що от, е, хто хоче це обійти, не вийде. До речі, я це сам придумав. А потім я читаю, як то є, от вся інформація вітає. Читаю Махатму Ганді. Знаєте, хто такий? Той, хто боровся за... Він каже, спочатку тебе ігнорують, я взагалі обалдів, коли то почитав, розумієш? От як то бувають ідеї, десь вони от в воздусі, да, ноосфера. Е, спочатку тебе ігнорують, сміються, з тобою борються, потім ти перемагаєш. Вони типу чотири. Потім ти перемагаєш. Ну, бо коли вже ти тобою дивуються, ти вже переміг, фактично, виходить. Я десь зараз між третьою і четвертою стадією знаходжуся.